Протягом літнього періоду відділом молодіжної політики, молодіжним центром, молодіжною радою та відділом фізичної культури та спорту було проведено дуже багато масових заходів для дітей та молоді нашої громади. Серед таких найбільш цікавих заходів це було і велозаїзди, і різноманітні квести, тренінги та багато-багато спортивних різних заходів. Всі активно були залучені і відпрацювали протягом літа для того, щоб максимально зайняти нашу молодь та допомогти їм, скажімо так, в такий нелегкий час для того, щоб вони були чимось зайняті.
Незважаючи на усі складнощі сьогодення, літо у Подільській громаді було насичене, проводилися різнопланові спортивні заходи. Розкажіть про це більш детально.
Так, протягом трьох місяців літнього періоду відділом фізичної культури та спорту було проведено двадцять шість фізкультурно-оздоровчих, спортивно-масових заходів та турнірів, присвячених державним святам, таких як веселі старти до Дня захисту дітей, Олімпійське літо та клуб вихідного дня – це рухливі ігри та естафети, які проводились кожного тижня на майданчиках по різним мікрорайонам міста. До Дня Конституції України був проведений турнір з настільного тенісу серед аматорів та богатирські ігри серед військових. До Дня української державності проводили спортивно-оздоровчий захід серед підприємств, військових та силових структур громади, а також турнір з великого тенісу серед дітей. тринадцятий меморіал пам'яті заслуженого майстра спорту шахів Віктора Олександровича Мельниченка. Відкритий турнір з міні-футболу серед юнаків дев'ятих-дванадцятих років народження «Гордий за Україну», в якому приймали участь учасники нашого міста, міста Роздільне, міста Ананьєва, ес ем те Любашівка та села Липецьке. До Дня молоді були проведені змагання зі стритболу, пляжного волейболу та сеансу одночасної гри в шашки. Змагання з волейболу, міні-футболу, великого тенісу та флешмоб «Незалежні українці» до Дня Незалежності. В кінці серпня розпочався відкритий турнір першості громади з футболу серед аматорських команд, в яких приймає участь шість команд, і проходити він протягом двох місяців. Всього за літній період прийняло участь тисяча триста двадцять дві особи, серед них тисяча дев'яносто дітей та двісті тридцять двоє дорослих.
Протягом літнього періоду наші юні, проте безмежно талановиті спортсмени продовжували займатися, брали участь у різних чемпіонатах, змаганнях. Розкажіть про їх досягнення.
Паралельно продовжує продуктивно працювати дитячо-юнацька спортивна школа «Локомотив», головними завданнями якої є фізична підготовка та зміцнення здоров'я дітей та юнаків, виявлення і підтримка юних талантів і обдарувань, розвиток їх здібностей та підготовка спортсменів до участі в обласних, всеукраїнських змагань та чемпіонатів України.
На кінець двадцять другого навчального року в школі займалось понад триста вихованців. Юнаки відділення футболу протягом літнього періоду постійно приймають участь в турнірах, товариських матчах та змаганнях з футболу та міні-футболу. Боксери відділення боксу завжди приймають участь в місцевих, обласних та всеукраїнських змаганнях. Вихованець відділення боксу Лукавий Олександр приймав участь у відбірному чемпіонаті України для участі в чемпіонаті Європи. Хоча до основного складу він не попав, та все ж таки посів друге місце серед юнаків у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. Борці, легкоатлети, волейболісти та баскетболісти активно займаються, а також приймають участь в різних турнірах та привозять нашій громаді нові заслуги та нагороди. Також в літній період ка де ю ес ша «Локомотив» поповнило свій штат новими тренерами з футболу та легкої атлетики, які є переселенцями.
На території Подільської громади протягом літнього періоду молодіжним центром було проведено двадцять шість різноманітних заходів. Зокрема, я хочу розповісти про наступні. Найбільшою популярністю серед молоді користувалися велозаїзди. Учасники подорожували до села Олександрівка, Липецьке, Казбеки та Чехи. Варто зауважити, що цього літа учасники молодіжного центру організовували ряд патріотичних заходів на підтримку наших мужніх захисників. Традиційно у стінах молодіжного центру проводилися тренінги. Практичні психологи допомагали молоді позбавитись страху, стресу, тривоги. Також на базі центру організовувалися різноманітні настільні ігри. Найбільшою нашою популярністю користувалась мафія, монополія, ерудит. Перегляд фільму, майстер-класи живопису та декоративно-прикладного мистецтва. До даних заходів було залучено п'ятсот сімдесят сім осіб, з них триста двадцять дев'ять дітей та двісті сорок вісім дорослих.